Всім привіт! Місяць тому я використовувала циркон при поливі своїх ванд, і такі результати він дав. Це манюнька моя, в неї виріс листочок в два рази верхній, більший став. Дуже класно, круто так розкуклила корні, почала наращувати, доращувати їх. І зверху, і знизу. Такі жирненькі, гарненькі. Сподобався полив цирконом. Такий великий корінь навіть виріс за місяць. Їй все сподобалось. Але не тільки цирконом я поливала свої ванди, ще ось такі от через день ен пе ка, щось якесь добриво давала. Через день це, наприклад, аміностар, дуже класні амінокислоти. Тобто через день ще могла давати бурштинову кислоту, або органічне добриво, або теж бе сто один. Тобто я їх, оці препарати за цей місяць я використовувала. Тому не тільки циркон міг дати такий результат. Точно не знаю, не скажу. Але їм все подобається. Це друга орхідейка. Також я вже її показувала, вона навіть дала квітоніс. І я казала в попередньому відео про циркон, те, що якщо давати орхідеям його не по тій дозі, яка вказана на упаковці, а в половину менше, то вона якраз дає бутонізацію і стимулює цвітіння. Також кукла корні ця орхідея. Їй подобається. Ну, менше, чим попередня, чим манюнька моя, але також і, і коріння росте, і дала квітоніс. Надіюсь на те, що з квітоносом все буде добре, і ми побачимо її цвітіння. Він дуже швидко росте, буквально от за останній тиждень, навіть, мабуть, менше. Були такі крапельки, я переживала, що її їдять, але мені сказали, що то буде, ой, що то гутація. Інші орхідеї тільки ростять листочки верхні. Ну, побачимо, що буде далі. Ось це добриво, яке органічне, мені подобається. Одне закінчилось, купила інше, дуже схоже. Також подобається таке добриво. У мене ще був трошки інший ферті для цвітіння. Люблю ще бурштинову кислоту і взагалі нікотинова кислота, борна кислота дуже класно доращує квітоніс. Також її використовувала, до речі, за цей, за цей місяць, коли вже виліз бутончик на орхідейки на цій ванді. Далі обов'язково вам буду знімати відео, що буде далі, як буде розвиватися орхідейка. А ви підписуйтесь і ставте лайки. Дякую за увагу. До зустрічі!